Смотри, что я встретил на вокзале. Вот этот поезд встретил. Так, это Д П К р три ноль ноль один. Просто такой красавчик. Тут ему опять один. Мы сегодня не будем его называть. Давайте мы не мы сегодня не будем. Нет, не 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 Оберіг. Киев. Спасибо, ребята, проблема сломала, и покажу как покажу. Она скажет, абы я не пришли и сразу открываю.
Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд «Оберіг» номер шістдесят чотири сполученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться на десятій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер п'ятсот сорок сім сполученням Костянтинівка-Львів. Поїзд знаходиться на другій колії.
Добре.
Шановні пасажири, починається посадка на нічний швидкий поїзд Львів номер дев'яносто один сполученням Київ-Львів. Час відправлення поїзда двадцять дві години сорок хвилин. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається.
А це він, это, я снял еще, когда он ехал на мосте, на мосту ехал. Все вместе снимал. Все вместе. Смотри. Я снимал вот это. Я должен приехать тут. А вот и он. Ты чуешь, красавчик. Прилетает. Как обидно.
Уважаемые пассажиры, электропоезд следует до станции со всеми остановками.